Прикордонному загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса, матеріали згідно додатку. Миколаївна.
Це передати з балансу міської ради на третій прикордонний загін імені Героя України полковника Євгенія Пікуса квадрокоптер на суму 170 тисяч.
Якісь є питання? Все, дякую. Друге питання комісії про надання дозволу КНП Камінь-Каширська центральна районна лікарня Камінь-Каширської міської ради Волинської області на списання матеріальних цінностей. Перелік є депутатів?
Перелік додавався, так.
Так.
Камінь-Каширська міська рада просить надати дозвіл на списання матеріальних цінностей в сумі 269 тисяч 553 гривні 66 копійок.
Перелік депутатів є. Які є питання там? Дякую. Третє питання у нас по УКБ, так, Микола Іванович?
Так.
Озвучу.
Про внесення змін до рішення Камінь-Каширської міської ради від 20 вересня 2024 року номер 8449 про надання згоди на передачу на комунальну власність. Це рішення ми приймали щодо надання згоди комунальну власність по приміщенню державного казначейства. Значить, перший пункт. Внести зміни до рішення Камінь-Каширської міської ради від 20 вересня 2024 року. Номер такий-то, рішення я вже називав його. А саме, пункт 1.1 викласти в такій редакції. Дати згоду на безоплатне прийняття з державної власності зі сфери управління Державної казначейської служби України, комунальної власності Камінь-Каширської міської територіальної громади Камінь-Каширської району Волинської області державне нерухоме майно. Балансоутримувач управління Державної казначейської служби України в Камінь-Каширському районі Волинської області, розміщене за адресою місто Камінь-Каширський, вулиця Шевченка, будинок 62. А саме, службове приміщення цегляною огорожею з металевими секціями площею 566,7 квадратних метрів, в тому числі протирадіаційне укриття площею 53 квадратних метрів, яке є невід'ємною частиною службового приміщення, гаража площею 28,4 квадратних метрів та інше окремо індивідуально визначене майна, яким укомплектоване рухоме майно в кількості одна одиниця згідно з переліком, зазначеним в додатку 1, додається. Це в цьому додатку вказаний газовий котел.
В чому різниця між попереднім рішенням? Там котел?
Там попереднє рішення, яке ми приймали, вони ж подали його на свої органи управління, і він хоче, щоб ми внесли зміни Бо тут вони вже переробили сам технічний паспорт, де не було протирадіаційного укриття. От. Тепер це протирадіаційне укриття вже внесено в технічний паспорт і внесено вже поміняно в державного реєстратора, вже як правильно звучить. Крім того, вони от тут є пункт 1.2, викласти такі редакції: після безоплатного прийняття комунальної власності Кам'янської міської територіальної громади державного нерухомого майна, зазначено в пункті 1 даного рішення Кам'янська міська рада зобов'язується безстроково розмістити управління Державної казначейської служби України в Кам'янському районі Волинському на правах оренди другого поверху службового приміщення загальною площею 274 квадратних метрів, кабінети 201, 210 з урахуванням другої загального користування першого другого поверхів та збереження права розміщення на умовах оренди органів державної влади за адресою. Цієї адреси, де воно знаходиться, з орендною платою 1 гривня на рік, відповідно до методики розрахунку орендної плати державного майно, затвердженої постанови Кабміну. Пункт 1.3. Пункт 3 викласти такі редакції. Після безоплатного прийняття комунальної власності Кам'янської міської територіальної громади державного нерухомого майна, зазначено в пункті 1 даного рішення, в тому числі інше окремо індивідуально визначене майна, це той котел. Згідно з переліком, Кам'янська міська рада бере зобов'язання використовувати дане нерухоме майно, зазначено в додатку 1 до цього рішення інше окреме індивідуальне майно за цільовим призначенням і не відчужувати приватну власність, а саме службове приміщення використовувати для розміщення службових кабінетів працівників Камінь-Каширської міської ради з метою надання послуг для громадян та організацій, а протирадіаційне укриття для забезпечення захисту населення, у тому числі працівників даного приміщення, інше окреме індивідуальне визначене майно для забезпечення належної експлуатації нерухомого майна, що передається у комунальну власність. Воно все уточнюється, все розписується, щоб потім міська рада їх не кинула.
Тобто вони хочуть просто від нас зобов'язання, що ми його не маємо виконувати.
Так, щоб зразу в цьому рішенні було те, що ми їм надамо другий поверх повністю в оренду. Крім того, що ми не можемо використовувати це майно для інших цілей, ніж для діяльності міської ради, саме тих службових кабінетів для організацій чи там структурних підрозділів міської ради. І крім того, що якби ми маємо використовувати все те обладнання, яке вони надали, а також протирадіаційне укриття згідно цільового призначення, яке воно є.
Ну, воно все одно ж нашій власності остається.
Воно вже не в нашій власності. Після цього ми здаємо знову це їм рішення, вони будуть готувати акт прийомки передачі. Тоді, коли ми передаємо, то підписуємо цей акт, ми беремо на себе утримання. Тобто комунальні послуги суто, якщо вони другий поверх займають там, то якби вони будуть компенсовувати це все. Там ще є кабінети на першому поверсі, де знаходиться юстиція. То вже по юстиції ми будемо окреме рішення приймати, бо це вже ми їм будемо надавати в оренду, бо зараз їм Державна казначейська служба надала в оренду. І там юстиції, великі території теж, то як вони будуть використовувати, буде вже після того вирішувати. Ну і укриття саме. Якби будуть якісь зауваження по укриттю, то ми повинні будемо усувати.
Які питання, запитання?
Щось так запутано.
Ні, я так поняв, що вони просто себе перестраховуються на що другого поверху.
Дивіться. Є, я не знаю, чого вони це роблять. Питання всього-навсього в тому, що там є укриття. Укриття є, але ж тут там не такі великі кошти для того, щоб вони. Я там питався, які вони ставлять пожежники вимоги. Ну там щось дообладнати, щось там докупити і так далі. Все. Якби вони ці кошти виділили, не було б відповідних приписів ДСНС. От. Чого вони його передають, я не можу зрозуміти. Зазвичай навпаки, все хочуть мати своє приміщення, а тут вони віддають ціле приміщення із-за одного протирадіаційного укриття.
Ну, воно буде в нашій власності, хай буде. Я не бачу ніяких проблем.
Немає просто, так якби ми якби тут палка в двох кінців, що отримувати потрібно буде нам з врахуванням їхніх коштів, а друге те, що ми отримуємо вільну площу для того, щоб розмістити якісь структурні підрозділи міської ради.
Так. Я так поняв, комісія закінчилась, зараз поза межами комісії хочу сказати. Колись я питав на фонд держмайна,
Що мені там
просив у них склади для української церкви.
Вони нам передають того гаража.
Вони зараз нам це передають. Колись зверталися спеціально до них на комісію, щоб передати гаражі для складів, ну, при українській церкві, щоб тримати там, ну, оті іменно гаражі.
А де ті гаражі?
Таке звернення було.
Де? А, ті ж там?
Це ще було років 10 тому.
А, там ззаді там.
Зараз вони той гараж передають.
А зараз вони, видно, згідно цього, вирішили нам передати добровольно, без нічого, без проблем. Які питання? Добре. Це ж власність.
Так.
Так, а так вони нам вони такі.
Тоді відмовили.
Після акту прийомки передачі буде перереєстрація права власності на Камінь-Каширську міську раду.
Тоді відмовили.
А вже далі питання утримання тих гаражів і як їх використовувати, це вже міська рада буде вирішувати.
Хай буде. Вони перестраховуються за другий поверх, я так зрозумів. Просто.
Так, вони приходять другий поверх, і те, що ми їх не виселили, і те, щоб орендна плата була 1 гривня.
Щоб ми їх не виселили. Ну, хай буде. Перший поверх остається територія, гаражі, все переходить в нашу власність.
Перший поверх, то там на першому поверсі знаходиться ще і виконавча служба. Ну, але там вони по кількості працівників займають дуже велику площу. То будемо дивитися вже.
Так, все, дякую.